Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі доволі великий такий совєтський роз'єм в чорному пластмасовому корпусі з такими білими контактами. Це, друзі, іде срібло. Роз'єм доволі важкий. Тут грам тридцять мінімум у ньому. Зараз ми його розкриємо, роздивимося ближче. Розкрив, друзі, наш роз'єм. Ось його іменуємо мама, як на нього говорять. Тут бачимо дуже хороше срібло, можливо, сплав. Якщо і білий сплав, то він може бути з паладієм. І папа також доволі важка річ і з купою ось таких срібних зубчиків. Є також попадають такі роз'єми з платиною, золотом та є сплави золото паладій. В основному це іде Болгарія, друзі. В кого є такі роз'єми, ви, можна сказати, в шоколаді, того що роз'єм доволі важкий і чистого срібла тут більше як тридцять-сорок грам, друзі. Такий сьогодні у нас був обзор. Хто знає, де використовувались такі роз'єми, напишіть, буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.